Знаю особисто людей, які полюбляють продукцію Jubana, литовський бренд. І у нас на магазині нещодавно з'явилися знов розподільники Р вісімдесят від їхнього виробництва. Раніше вони у нас були в чорному кольорі, певний час їх не було, зараз є ось такому зеленому фірмовому кольорі їхньому. Постачається ось такій коробочці Р вісімдесят, Jobs, Jubana. Він з пломбою, двадцять третій рік. Їх полюбляють за доступну ціну, доволі якісну продукцію. Також є гарантія на розподільники, не дивлячись на те, що він виробництво двадцять третього року, на нього є рік гарантія з моменту покупки. Тому, друзі, якщо ви шукали саме такий розподільник, виробництво Jubana, можливо, у вас просто потрібен розподільник, то звертайтесь по номеру телефона або залишайте ваші заявки у нас на сайті на даний розподільник.